Тоже не надо. Я в шокі. Я не знав, що вони настільки обманюють людей. Ми п'ємо чай, у нас чай, сир! І в нас ще є свіжі фініки. Да.
В запасі он пачку.
Як там я сказав в одному своєму відео, каже, сам Бог послав, каже, на, брат, покушаєш. <laughs> Ну, по суті, що ж Бог дав, правильно?
М.
Щоб Бог не дав, то ми б їх не їли.
Деяким людям не нравиться, коли це сир застиває, да він такий, ну, плотний, твердоватий. Люди люблять м'який. Ну як можна зробити творог? Хіба що не зцідити сироватку?
Маруся, зробиш м'який, то буде це. Будуть казати, що вода одна, да.
Що, сильно м'яко.
Такі люди є. Ну, саме знаєш, що воно хоче. Не прийти аби голову морочить.
Да, на людей не надо ориентироваться.
Хоче м'який, он води хай нап'ється, де є м'яка вода.
То сюди знову, да. Може, сьогодні посетителів, наверное, достатньо.
М.
Я сьогодні слухав цитати Стетхема. Каже, некоторі... Е, немає Аризона. Альонка, привіт. Слухав сьогодні цитати Стетхема і каже, в некоторих людей рот як е, дверки Жигулей. Пока не йобнеш, не закроються.
М.
Я себе отношу к добрим людям, а ті суки мене приносять назад.
Вже
М.
е, гусей, м, сімдесят гусей цих людей, да?
Нема, хан.
М.
Вже машини є спеціальні, які рубають, оп- отрошують.
Мгм. Да. Біля сторони машини. Що Діма казав. Колись про індику чи що, да?
Що? А, да, є спеціально все.
Про машини.
Цих людей вже є машини.
Угу.
То сімдесят гусей.
Да, Міша.
Угу.
О.
Ти бачиш, почему сейчас корма дорогі які. Ну,
Ну.
їх же годувати треба теж.
Саша каже, гусі ростуть на одній траві.
Може. Мгм.
Вони не дають їм нічого.
М.
Оце раз у день сиплють і все, на ночі нічого не сиплють.
М.
Бо каже, вони просто живуть е, за одної трави.
Ма, ну, би- бик на траві сильно росте.
Може і так.
Прям росте.
А наше їм м'ясо жирне? Їм треба м'ясо, а не жир. Моя мати колись рубала качки один лой. То ти будеш таке м'ясо їсти один лой?
М.
Ну.
У нас чай закончился, там два пакетика осталось наверх.
Я пойду в магазин куплю.
Пойду я ще кружку зроблю. Буде хто чай?
Ні.
А там ще якраз два пакетика.
Я не можу пити кожну минуту чай.
А я вип'ю. Я суше щось. Вип'ю ще чаша.
Казачка, да, С Е. Э, мармелад, мармеладе. Помаленьку. Нема нічого плохого, ну і хорошого того багато нема. Фініки в день їсти не можна. Ого, я вже з'їв за сьогодні штук сорок. Е, полкіла, наверное. Що їси, фініки?
А чого не можна?
Ну, сладкие. Е, це ожирение. Замужем не.
Фініки їсти вдень не можна, коли їх можна вночі.
Ну, больше десяти фиников нельзя. Э, Привет, тут как тут, вже їмо, да. Вони очень сладкие, в них багато сахара. Ну, несмотря на всю пользу, яку вони приносять, очень много сахара.
Діма, зараз во всьому є сахар. Очень много сахара. То цукерок їсти не можна, там сахар. Печені не можна, бо там сахар. Фініки не можна, бо там сахар. Та може взагалі нічого не можна їсти.
Ви знаєте, я щоб нічого не робив, мені хватило один раз в день їсти, я вам правду кажу.
Я б нічого не їв би.
Я колись навіть три дня не їв, повністю не їв. Помниш, що голодав був? Три дня не їв вообще. Троє суток повністю не їв. Ну, два дня.
Алена пише, ці гуси гадять, як слони.
Да. Дело в том, що як ти работаєш. Якщо ти работаєш важко цілий день фізично, де сила і все йде.
Да. То ти можеш їсти і по кіло фініків в день.
То, да, бо ти будеш їсти багато, бо ти ноги відкинеш, тому що ти спалюєш енергію, сили багато йде.
Привет, Надя.
Це дуже багато йде. Треба все їсти, і м'ясо їсти треба, і фрукти їсти.
А ось ну, а знаєш, я що заметив, коли я от буває там работаю, втомився, не з'їсиш м'ясо, не наїсися.
Я що, от, наприклад, по-простому вам розкажу. Я от в армію як прийшов, е, пища була армійська, знаєте.
Діма, мені кажется, цими не, наїс... не, не наїдаєшся.
Е, я її не.
Чого, я не їм.
Вчорашніми ото можна було наїстися.
Неділю вообще не їв, знаєте.
Угу.
Ну як на плацу поганяли були, то ту кашу бігом пшеняну і всяку і перловку їв на випередки всіх. Я був самий менший в строю. Ну, і получается, перші йшли високі, ну, в основному дембеля йшли перші, а якщо ти там шістдесят чоловік, а по одному чоловіку, як ото беруть, ото це в рядочок, так, як ото в колону чи як, до, наприклад, поки весь перший получив, а шістдесятий, п'ятдесят сьомий чи п'ятдесят восьмий я був у, у цьому в ряду, знаєте, до ті, що вже перші пішли, поїли, а я вже тільки мислі прийшов у, у це, як його, у поміщення, де їдять у столовую.
Я понял.
Саш, мені вже так ця армія настоєбеніла.
То я просто кажу, то быстро їсиш все, що є. За п'ять минут і перший, другий чай випив, чи компот.
Ясно.
Ти мене вже задовбав своєю армією.
Книгу, яку читаю, читаю «Язык телодвижений». Жара мощнейшая, Надя.
Да.
Каже, спасибо, Надя. От Бараболя пише, підніметься рівень цукру, можна їсти все, але потрошку. Ми відкриваємо другий пакетик фініку.
Не, хорошие финики. Ті лучшие за ті.
Я знаю, що я вам скажу. Я як переста...
Ну, за те, що ми їли.
я як перестану й- году- е, глядіти коров, то я не буду їсти ні
Як шоколадки, бач, складені. Покажи людям.
А я знімав.
фініків, нічого.
А, показує, тільки що, бач, тут не хватає два, видно, по весу.
А ми їли. Ну,
А, там брали вже.
Ми відкрили зразу попробували.
ми відкрили і попробували.
Мгм.
Бо мені показалося, як тут цвілини, знаєш, такі.
Угу.
Їх може мити надо. А ми не миємо.
А може їх не треба, бо вони сладкі є. А я розмазюкаєш їх по всьому.
Ну, вони, да, їх не можна, да, ну, мягкі.
Ну,
Послезавтра кофе купить банку. Бо жара, так би чашку чая випив, да чашку кофе.
Бараболя питає: Маша, чому ви завжди кричите?
Вона так говорить.
це моя мова така, я не можу тихо говорити.
Голослива. Те, що як говорить, то я її через десять хат чую, чи п'ятнадцять.
Це не крик, це просто мова.
Через десять, мабуть, да? На вулиці.
Просто знаєте що, люди говорять, того їсти не можна, того їсти не можна.
Живе.
Надя пише, що її мама любить фініки, а вона їх не сильно любить. Альона пише, військові швидко їдять, це правда. Бараболя пише, що фініки треба завжди мити.
Да. Я помню, як виганяють на плацу, на асфальті.
Привіт, відео.
С- Жара таке, очі вилазять від пота. А той криса стане і кричить тільки направо чи наліво під каштаном.
Заказуй, Аризона, пиши мені. А там все є.
Хто Саш на що учився?
Ну, а тебе як барана по кругу ганяють на плацу. Ну, на цьому, на асфальті.
Саша, ти був кругла сирота, тебе не брали в армію. Ну ти пішов, казала покойна Надя.
Ти знаєш,
Тебе не було ні батька, ні матері, ти мог не йти служити.
Ма, знаєш, як в тому анекдоті?
Чого ти пішов?
Мама.
Я не можу сказати.
Анекдот був такий. Мужчина каже женщине: "Ти переспиш за мною за п'ятдесят тисяч доларів?" Він каже: "Да". "А за сто гривень? Ти за кого мене приймаєш?" За кого я тебе приймаю, ми вже розібрались. Вопрос тільки в ціні. Так само це батько каже, як барану. Ну, вони вас і восприймають як за барану. Да й ганяють як барану.
Саша, вон, це Діма, він був кругла сирота. Казала Надя, його в армію не брали. Ну, воно закопіздилося і пойду в армію. Ну йди. Ну чого ти сидиш, жалися?
Не, Витя, ничего тобі не куплю. Схера ли я должен.
Круглих сирот не брали.
Героям слава, Никита. Ясно, Витя. Привет, Маша, спасибо. А чё? А, Миша, не Маша, Миша. Пострижись. двести тысяч долларов, я пострижусь.
Хороший чай тоже це його.
Да.
Це якийсь наче, ну тоже хороший.
Да.
Пить мама. Пойду сейчас гной. Мені хтось воза поможе закотить тільки, розвернуть до хліва.
Кисла жіною роби синовала.
Мені треба, щоб корови сухо було, а не щоб вона ногою махнула і летіло все мені в очі, і куди я бачу. Та щоб сухо було. А то я стелю, стелю подушку, да й подстілки преш, преш, а воно, ну, і надо вище, щоб було, щоб було це корови.
Надо ще выше поднимать коров.
Да. Щоб, ну, впитувало, знаєш, так як воно
Да, Александра.
Бачите,
вибивається,
Глянь, какие красивые. Прям бабские. Я ходив у баб собирав.
то я за неділю всю подстилку кончу.
<laughs> Героям слава. Але...
О, все, чашки, дякую.
Витя, що ти пишеш, а? Бог ти мой, не такі, як у вас. Ясно, Надя. У мене телефон тільки що по- оце перед тим. Спасибо, Альоночка. Е, перед тим, як мав запустити стрім, е, телефон почав очень крепко глючить, включати якісь програми, виключати, кудись заходить, щось кнопать сам по собі. Ясно, Вітя, мені тебе жалко. Все, надо закривати фініки.
Ясно, Миша. Sony, Xperia, ясно. Все good, Иван. Помаленьку. Сто процентов натурал продукт, you know. Не, нема резон. Я самый бедный человек на всем белом планете. Любимивки, привет вам. У меня нету компьютер. Ясно, Витя. У жизни так буває. Майнкрафт, молодець, зароби собі на iPhone. Це ти до мене, Надя, чи до Віті? Ти купив выигрыватель. Ще не, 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 не нашов, не шукав. Я даже не шукав ще поки. Надо буде купити выигрыватель. Мені надо тільки выигрыватель. Давайте зараз трошки вберемо. І тобі, Артурчик, не хворать. Э, на ушах висит. Сережки, Иван, называется. Сдались вам ті айфони, от именно. У мене є плойка п'ять і iPhone тринадцять плюс. Що таке плойка? Це тим, що волоси равнять, чи що? Анекдот розкажи. Не знаю, Артур. Так не видаю анекдоту. АВМ, а ти що я? Ти о чому? Стас, привет. Что за балибурда? У тебя дырка от сережки не болит? Не, у меня дырки не болят вообще никакие. Смазкой надо пользоваться, Иван. Тоді нічого не болить. Э, на хліб. Не, не дам. Немає питань. Ти норм. Спасибо, Надя. PlayStation пять. А, я понял. А я думал, он волосы равняет. <laughs> Пятое поколение плойки. <laughs> Нифига себе крутой пацан. Вот так вот. Hello! Hello! Откроем наши салфетки.
Іди, Діма, поможи воза розвернути, будь ласка.
Я иду. Короче, люди, мы вынужденно заканчиваем трансляцию. И скоро вертаемся и будем читать книгу! Книгу! Напишет, что я долбоеб. Хоть кто-нибудь. Пошел я воза толкать.